Ну і більше про це вбивство розпитаю Романа Червінського, українського військового, контррозвідника, полковника СБУ. Пане Романе, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Романе, з вашої точки зору, що і хто може стояти за вбивством пана Парубія?
На мою думку, це однозначне вбивство, яке організовано Росією через їхні спецслужби з метою розподілу суспільства на зони впливу, тобто там, пов'язані з російською мовою, з патріотичними настроями, зокрема у Львові, а також спрямоване на залякування певних категорій населення, які патріотичні, які воюють, які відстоюють Україну. <clears throat> Крім того, вони цим самим показують свою вседозволеність і свої величезні можливості на території України, що вони знищили колишньому голову Верховної Ради, тобто який очільника Верховної Ради. Це говорить про те, що вони, скажімо так, обходять всі заходи безпеки, які могли би бути задіяні на території України, повинні були, краще сказати, задіяні на території України під час війни з таким серйозним ворогом. Саме тому я вважаю, що це росіяни, тому що <clears throat> якщо чітко подивитися на історію, життєву історію Андрія Парубія, то стає зрозумілим, що це не випадкова людина в політиці, що це та людина, яка для мене вона, я фактично, ми паралельно у нас життя, він був в політиці, він був істориком, а я в той час уже був співробітником Служби безпеки. Він очолював для мене два майдани, не очолював, а символізував, скажімо так, був символом особливо другого Майдану, другої революції гідності, і він був, скажімо, рішуча людина. Він мав достатньо знань для того, щоб приймати певні рішення, він мав історичні знання для того, щоб розуміти, в якому напрямку Україна мала рухатись. Тобто це та людина, яка рухала Україну в правильному напрямку, та людина, яка чітко розуміла, що нам потрібно рухатись у Європу, та людина, яка чітко розуміла, що нашим ворогом є основним, це є Росія. Він стояв як в перший раз, так і зараз, наскільки я розумію, стояв у джерел походження закону про те, що українська мова має бути єдиною державною мовою в нашій державі. Тобто, в принципі, це людина, яка дійсно складала величезну, скажімо, зацікавленість для російських спецслужб, і вони вирішили таким чином показати, що вони знищують нашу українську національну ідею. Це саме те, про що заявляв Путін, коли розпочинав цю війну сьогодні. Тобто, в принципі, Відбувається дійсно війна як на передовій, на фронті, там, де наші хлопці гинуть щодня, так і в глибокому тилу у Львові, на кордоні з Євросоюзом. Росіяни показують, що вони можуть впливати на нас скрізь, що вони можуть знищувати патріотів скрізь. Відбувається та сама денацифікація, про яку заявив цей ворог. І саме тому ми маємо бути готові до цього, ми мали би попереджати такі речі, маємо розуміти, не пройшов і рік, чи майже рік пройшов з вбивства Фаріон у Львові, аналогічне вбивство. Не пройшло декілька місяців з вбивства Івана Воронича в Києві, офіцера Служби безпеки України. Був замах на співробітника ССО. І хочу замітити, що оці всі чотири випадки, вони всі схожі тим, що замах відбувається з вогнепальної зброї саме з пістолету. Тобто, схоже, це максимально найнебезпечніший спосіб виконання такого вбивства для виконавця. І вони показують, що вони так діють зухвало на нашій території. Якби вони діяли за допомогою вибухівки, це було б набагато безпечніше для тої людини, яка це виконувала. Тому хочу сказати, що це символічне вбивство, і я впевнений, що за цим стоїть Росія. Вони люблять такі символізми, вони над цим працюють.